Вітаю! З вами ваша Bakulyasha. І сьогодні ми поговоримо про тренди контенту в Instagram у 2023 році. Як завоювати довіру, побудувати лояльність до бренду та збільшити власні продажі. У 2023 році конкуренція стане ще більш жорстокою. Є більш цивілізований і ефективний спосіб збільшення ваших продажів. І цей спосіб називається стратегія. У своєму Інстаграм я якраз запустила предзапис на оновлену послугу з крутими методиками, які допоможуть вам побудувати власну якісну візуальну стратегію. Тож підписуйтесь і пишіть мені у Дірект. А ми починаємо. Як не банально, найпопулярнішим буде відеоконтент. Інстаграм заполонили Reels, бо це насправді один з найдієвіших інструментів для збільшення власних продажів і підвищення лояльності клієнтів. Я проти мільйонних переглядів, вони приносять дуже багато ботів та нецільової аудиторії. А вона вам треба, коли вона не купує? Думаю, точно ні. Тому забудьте і не слухайте псевдо-рілсмейкерів, які розповідають, як набрати мільйони переглядів за допомогою лише музики. Відеоконтент – це інструмент, за допомогою якого ви можете прогрівати і знайомити існуючу аудиторію і схиляти їх до купівлі. Тому, як би кому не хотілося, але Reels буде вкорінюватися в Instagram-тренди 2023 року. Ще один важливий аспект – це короткі відео з довгим описом. Відео заволодіє увагою, а опис надасть відповіді на запитання. Адже тривалість нашої уваги дуже давно скоротилася і на сьогодні вона складає менше аніж 6 секунд. Вертикальний фотоконтент. Чим більше займає фото площини у вашій стрічці, тим краще. Цей лайфхак я підгледіла у Проскуріної, але вона права. Чим більше площини займає ваша світлина, тим складніше її перегорнути і складніше не звернути на неї увагу. Але таким чином, коли відповідно до вашого позиціонування і концепції вам підходить горизонтальне фото, то воно буде виглядати незвично і привабливо. Лише за рахунок правильного позиціонування і розпакування вашої особистості ці фото, як і розбавочні предметні, будуть теж приносити вам активність. Пріоритет якості над кількістю. У 2023 році люди стануть менш поблажливими до безпідставного контенту. Ви не можете створювати контент лише заради того, щоб наповнити свій банк контенту.
Це означає, що перед тим, як публікувати будь-який контент, ви повинні дуже ретельно дослідити свою роботу. Вона повинна мати цінний зміст, який змусить вашу аудиторію захотіти продовжувати читати, слухати або дивитись. Старий контент, який ми переформатовуємо по-новому. Беріть ті пости і сторіс, сенси яких сподобались вашим дописувачам, і зробіть так знову, але вдосконалюючи інформацію і подачу. Те ж саме можна зробити і з контентом конкурентів. Але попередження – ніякого копіпасту. Трошки перефразую і тому подібне. Ні. Лише пропустити крізь себе свої сенси і позиціонування. Контент зроблений на основі воронки продажів. Вона показує шлях потенційного клієнта до покупки. За допомогою воронки ви можете використовувати контент, щоб направляти цих потенційних клієнтів у їхні купівельні продажі від їхньої першої взаємодії з вашим бізнесом до того моменту, коли вони стануть платоспроможними клієнтами. У моїх методиках ми теж вчимося будувати разом воронку продажів. Інші платформи. Розширення на декілька платформ – це, звичайно, доволі важко, але доволі результативно. Активна аудиторія кожної з платформ трохи відрізняється, тому для охоплення більш ширшої вибірки і формування додаткового каналу продажу нам необхідно шукати додатковий канал розвитку. Це може бути будь-яка соціальна мережа, наприклад, Instagram, YouTube, Facebook, Pinterest, TikTok і так далі. Але, на мою думку, це не є обов'язковим саме для всіх. До цього треба бути готовим і приділяти достатньо часу і уваги. І якщо підійти до цього з найбільшим ентузіазмом і з достатньою кількістю сил, то це точно принесе якісний результат. І збільшення продажів, звичайно. В доповнення до попереднього факту можна ще додати контент формату підкасту. 26% контент-мейкерів використовують підкасти для більшого охоплення своєї аудиторії. Водночас 26% компаній використовують підкасти для поширення свого контенту. Підкасти допомагають охопити зацікавлену аудиторію та створювати оригінальний, захоплюючий контент, який слухачі можуть легко завантажити або транслювати. А співпраця з впливовими у своїй галузі особами підвищить впізнаваність вашої компанії серед інших. Я можу ще багато чого говорити, але це будуть години. Тому на цьому все. Підписуйтесь обов'язково на цей канал і ставте лайк. Всіх люблю!